Доброго ранку! Всіх вітаю на нашому занятті, на нашому заході. І
Доброго ранку.
Доброго ранку. І як завжди, ми з вами розпочинаємо заняття нашою руханкою.
Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками під цю тему. Щоб зустріч була у нас дуже класна, покажемо пальцями клас. Вітаємо всіх на крутому святі, а ви привітайте нас! Привіт! Якщо вже готові повеселитись, в долоні плескайте ви. Не хочете з нами розлучитись, тоді потупайте ви. Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками під цю тему.
Так, молодці. Ну що, сьогодні у нас з вами особливий захід. Він присвячений одному дуже важливому святу. Але що це за свято, ми дізнаємось трішечки пізніше. Слово «батьківщина» святе. Це як мати і батько, як хліб на столі, як вода і повітря, без яких кожна людина не може жити. Батьківщиною називають місце, де ми народились, де народились наші батьки. Батьківщиною ми називаємо рідну країну, в якій ми живемо. На світі є багато держав, багато країн, а ми з вами живемо в Україні. Це чарівна велика держава. Це земля, де ми народились, уперше почули мамину колиску і рідну мову. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати. Завтра наша країна святкує День єднання. Що ж це за свято? Цього дня, 16 лютого, згідно з указом Президента України, прийнято проводити підняття державного прапору України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах, а також обов'язкове виконання гімну о 10:00. День єднання повинен посилити і показати єдність українського суспільства, зміцнити його стійкість та суспільну свідомість. І зараз ми з вами послухаємо і подивимось відео про це свято.
Ідея Дня єднання виникла на початку 22-го року, коли з'явилася інформація про те, що саме 16 лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. У своєму відеозверненні до українців президент України наголосив: «Нас лякають великою війною і в черговий раз призначають дату військового вторгнення. Це вже не перший раз, але наша держава сьогодні сильна як ніколи. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу, а ми зробимо його днем єднання». У цей день буде піднято державний прапор України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах. А також звучатиме державний гімн України. Давайте і ми з вами разом, поклавши руку на серце, заспіваємо гімн нашої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля.
Подивіться, діти, хто це? Всі його знають. Так, це пес Патрон. Він дуже хоче, щоб ви розгадали його загадки. Слухайте уважно. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож спробуйте відгадати. Вірно, дітки, це герб України.
Так.
Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український
Що це?
Вінок.
Так, український вінок. Йдемо далі.
вінок. Так, дітки. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься
Кажи, Україна.
Україна.
Україна, дійсно, молодець.
Україна. А скажіть, діти, а яка наша Україна?
Давайте з'ясуємо, яка наша Україна? Бачите, тут навіть і підказки є у нас такі невеличкі.
Яка?
Яка у нас? Ану, дивись, Дамір, яка?
Сильна.
Сильна, молодець, ще яка у нас? Багата.
Багата.
Багата. Так, добре.
Вона сильна, вона багата. Україна рідна та кохана. Україна єдина та найкраща. Тож давайте з'єднаємо наші долоньки і будемо цінувати, берегти нашу рідну неньку, бо вона у нас єдина.
А зараз ми з вами проведемо вікторину, наскільки ж ми знаємо нашу рідну Україну. І так, увага на екран.
Привіт, любий друже! Запрошую тебе в країну цікавих запитань під назвою Вікторина Рідна Україна. Запитання перше. Яке місто є столицею України? Харків, Житомир, Львів або Київ?
Так. Яке у нас місто є столицею України? Хто нам допоможе? Хто у нас з діток тут є?
Так, шановні вихователі, тоді ми з вами працюємо, якщо у нас щось з технікою. Так,
Да. Київ.
Київ.
де наш Тамір дівся? Ось. Так, дійсно. Київ – столиця України.
Правильна відповідь – Київ. Молодці.
Такий гарний.
Наступне запитання. Яка рослина є символом України? Липа, верба, дуб або клен?
Так. Яка рослина?
Верба.
Верба, молодець, дійсно.
Правильна відповідь – верба. Кажуть, що без верби та калини нема України. Рухаємось далі. Яка найбільша річка України? Десна, Дністер, Дніпро або Прут?
Яка ж Дніпро, дійсно.
Дніпро.
Правильна відповідь – Дніпро. Наступне запитання. Скільки літер в українському алфавіті? 28, 30, 33 або 38?
Ось це складне питання, але
33.
молодець. Дивимось.
Правильна відповідь – 33. А чи знаєш ти, з якого слова розпочинається гімн України? Варіанти такі: Україна, ще, ми або воля.
Так. З якого слова розпочинає? Ще, дійсно, молодець.
Правильна відповідь – ще. Саме з цього слова розпочинається гімн України. Послухай.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Наступне запитання. Який птах є символом України? Лелека, горобець, журавель або зозуля?
Так, який же птах у нас є символ?
Лелека.
Лелека. Так.
Правильна відповідь – лелека. А чи знаєш ти, що у цього птаха є безліч народних назв, серед яких чорногуз, бусол, бузько? Рухаємось далі. Яка найвища гірська вершина України? Піп Іван, Роман Кош, Айпетрі або Говерла?
Оце вже таке важке питання.
Говерла.
Говерла, дивимось.
Правильна відповідь – Говерла.
Так, дійсно.
Ця красуня неймовірна і влітку, і взимку. Поміркуй, на якому фото зображена бандура.
На верхньому.
На якому? Так, дійсно, вверху, праворуч, да, ми бачимо
Да.
Перевіримо твої припущення. А ось на бандурі грає юна бандуристка. Послухай. Наступне запитання. Як звуть цього чудового песика? Барон, фараон, патрон або Ньютон?
Як звуть цього песика? Хто пам'ятає?
Патрон.
Патрон, дійсно.
Правильна відповідь – патрон. Молодець! Чудова робота! До нових зустрічей!
Дійсно, Дамір сьогодні молодець. І до нас завітав пес Патрон, щоб з нами потанцювати.
Ой, ти ж танцюй.
Робимо руханку з нашим.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ.
Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Так, молодець, Дамір. Ну, а ми продовжуємо. І послухаємо сьогодні дуже гарну пісню. Вона також буде про Україну. А написала цю пісню відома українська співачка, акторка і телеведуча, народна артистка України Тіна Кароль. В неї дуже багато різноманітних нагород. Тіна Кароль дуже талановита. Окрім цього, ще дуже красива жінка. Її перша нагорода була звання «Найкрасивіша жінка України» за версією Віва. А також жіночий журнал назвав її найчарівнішою жінкою України. Потім вона отримала статуетку «Телетріумф» як найкраща телеведуча України в розважальній програмі. У 2009 році вона отримала звання «Заслужена артистка України». Потім найкрасивіша співачка України у 2008 році, а у 2009 на конкурсі краси «Міс Україна Всесвіт».
На День Соборності 22-го Тіні Кароль було присвоєно почесне звання народної артистки України. І нагороду вручив президент України Петро Порошенко. Урочиста церемонія відбулась у Національному музеї імені Тараса Шевченка. І пісню, яку ми з вами послухаємо, вона вже тепер є навіть і в програмі НУШ, і її обов'язково будуть вивчати і співати наші дітки. Верніше, в майбутньому першому класі. І так, Україна.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова. Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.
На жаль, дітки, оголошено тривогу, і ми з вами вимушені закінчити наше заняття. Всім гарного дня, до зустрічі, до побачення.